Every time I hear this groove, it makes me wanna move. Must be the feeling.
Вітаю, це Вибір Авто. За календарем має бути осінь, тобто помірна температура, дощик, листя падає. Але як ви бачите по моєму зовнішньому одязі, що в нас справжня зима. Але це не головне. Головне те, що сьогодні у нас на тесті елегантний французький автомобіль Peugeot чотириста сім. Я не є фанатом французьких автомобілів, але це, цю машину я покохав відразу, як тільки побачив. Ну ви самі оцініть його зовнішній вигляд. Ці плавні лінії, гарні форми, а ще з доповненням цього кольору, який і не сірий, і не коричневий, а все змішано. Ну, надзвичайно класно дивляться. А ще і диски. Ну, тобто автомобіль має стильний вигляд, навіть незважаючи на те, що четвертий рік він виглядає дуже сучасно.
Room sixteen smells like danger. Even better. Set your goal. Bless our soul. I'm in trouble. Yes, I know. But it feels like heaven. You were like one of those guys, the kind with the wondering eyes. But I said, hey, what the hell? What's in my life? I'll take a ride on the wild side. You were so full of yourself, but damn, were you cute as well? You liked my lips, you liked your moves, anyone could tell that hard to deny that.
Автомобіль пропонувався в седані, універсалі і купе. Як бачите, що в нас седан. Ну і почнемо ми з задку, тому що він мені подобається більше, ніж передок. Чому? Ну в ньому є якась така родзинка в цьому багажнику, який зроблений спойлером. Ці таки непогано дивляться стопи. І от такий у нас задок. Реально сучасний передок. Що найбільше мені в ньому подобається, так це решітка радіатора, яка схожа на акулячу морду. Ну, це посправді симпатично виглядає. Класна аеродинаміка, але кузов дуже низький. Це його головна проблема. Ось ви можете самі побачити, яка відстань до землі. Кліренс становить всього-навсього сто дванадцять міліметрів. І недосвідчений водій може легко губою зачеркати бордюри. Вирішується ця проблема досить таки легко заміною пружин від трьохлітрової версії. Кузов повністю оцинкований, тому корозія вам не страшна. Ну що ж, давайте подивимося, який в нас встановлений двигун.
На вибір пропонуються бензинові двигуни об'ємом від одна ціла вісім десятих до трьох літрів і дизельні від одна ціла шість десятих і теж до трьох літрів. Всі двигуни дуже чутливі, в принципі, до якості пального, тому не слід економити на самому пальному. Тобто я вже можу це повторяти в кожному автомобілі. Всі сучасні автомобілі, вони чутливі до якості пального, що не кажи. В нас рядна четвірка бензинова об'ємом одна ціла вісім десятих літрів, яка видає сто сімнадцять кінських сил і сто шістдесят три ньютон-метри крутного моменту. Даний двигун є досить таки надійним, тому що він без турбіни, простий, атмосферний. Ну і цим все сказано. Що стосується коробки, то в нас п'ятиступінчата механіка, і я саме віддам вибір їй, тому що автомат трішки туповатий. У нас коробка пере-, повністю перебиралася, автомобіль передньопривідний, але в нас є можливість блокування переднього моста. Ну і що стосується підвіски, то і спереду, і ззаду амортизаційні стійки, всі важелі алюмінієві. Трішки проблемно є те, що сайлентблок потрібно міняти разом з кульовими, ну але наші <laughs> українські умільці можуть його відреставрувати. Це буде набагато дешевше. В принципі, підвіска делікатна для наших доріг, але це можна також сказати про більшість автомобілів, і на тій самій Е сорок шість вона буде делікатна, якщо неакуратно їздити по наших ямах. Але на комфорт ми побачимо, яка вона трішки пізніше. Спереду і ззаду влаштовані дискові гальма, спереду вони навіть вентилюючі. Цікаві ці французи, як ви думаєте, де вони зробили відкриття багажника? Ніде нічого ручок немає, а зробили вони відкриття багажника кнопку у нулику. Відкриваємо багажник. Ну от, подобається, що автомобіль посправді добре відкривається багажник, в деяких він не настільки великий кут відкривається. Об'єм становить чотириста сім літрів, і це знову пояснює тим, що це французи. Давайте перейдемо до салону, як завжди починаємо з задньої частини. Ручки вже по-сучасному, звісно, як і під нижній, так і під верхній хват. Автомобіль все-таки четвертий рік. Ну відразу, все, що кидається в очі, це досить таки великий поріг. В принципі, погано тим, що він буде тільки весь час замазуватись. Тобто, ось ви виходите, раз черкнули ще десь. Самого власника це буде трішки нервувати. Ух. Хоча салон і не шкіряний, але все ж на вибір різних комплектаціях і був шкіряний.
Непогана матерія. Навіть таки перший раз бачу такі вставки, тобто на Mercedes, Audi вони було як, як куриця, тут воно вже по-іншому трішки зроблено, навіть тут карман. Сидіння доволі таки зручні, але якось коли спину повністю вирівняв, то під, підголівник мені якось впирається в самі аж плечі, знаєте, нижче самої шиї. Але автомобіль розрахований на трьох людей, і я даю сто відсотків гарантію, що вони тут помістяться навіть з комфортом. Так, я підсунусь, ти покажеш, що в нас немає трансмісійного тунеля. Це дуже класно, тому що хто сидить посередині, ось так, наприклад, як я, то він собі просто розташувався, ноги ніяк не закидує на цей трансмісійний тунель. Все чітко і просто. Тут в нас розетка на дванадцять вольт, прикурювачів, звісно, що немає. Ну і управління вентиляцією. Повернусь назад на своє положення. Ось склопідіймачі у нас. Дизайново таки зроблена дверка. І щось це мені нагадує від Е сорок шість, ці такі ось полоски. В нижній частині дверки у нас влаштовані динаміки, а ось тут кишені. Ну, кишені, я рахую, що це практично. Але зауважимо ще відстань до переднього сидіння. Хоча воно висунуто нормально назад вже. Бачите, що в мене сантиметрів двадцять-тридцять ще є запасу. Так само і над головою, ну небагато, але є. Думаю, хто вищий, в того, можливо, будуть якісь проблеми з ростом. Але це якщо рівно тримати спину, ну, але ж ви трішки підсунетеся ось тако собі, щоб було більш зручніше. Ну що ж, давайте перейдемо до передньої частини. Ми на передній частині, і найбільше, що відразу кидається в очі, це панель просто своїм об'ємом. І обурює те, що один підсклянник на весь салон. Ну як так можна робити? Але радує те, що у нас, ого, вистрибує підлокітник, який ми можемо тут чимось забити. Це вже мені подобається. От зверніть увагу, що центральна тут консоль обшита карбоновою плівкою. Ось це той один підсклянник на весь салон. П'ятиступінчата механіка. Що стосується дизайну панелі, то вона простенька. Абсолютно проста, без ніяких наворотів. Просто панель і все. Трішки обурює ось ця ніби виямка без бортику. Ну ви хочете покласти телефон чи ще щось, а ну, трішки, мені здається, це нелогічно. Так само і тут. Воно ніби там далі є такий бортик, але немає тут бортика, щоб воно не випало.
Але сівши, я трішки в дечому впізнаю свій джампі, тому що і такі саме управління магнітолою, такі самі склопідіймачі, ну тобто багато в чому схожі, тому що це, в принципі, одна і та сама компанія його виробляла. Але комфортом автомобіля, навіть на місці сидіння, я задоволений. Ну і мені цікаво буде, якщо проїхатися. Зараз ми будемо їхати, але прошу звернути вашу увагу на шумоізоляцію навіть стоячи на місці. Оскільки автомобіль бензиновий, то відповідно, що нічого не чути. Ох, проїхавши вже навіть маленьку відстань, я можу сказати те, що мені дуже подобається плавність ходу цього автомобіля. Що трішки розчарувало, так це оглядовість, яку я можу оцінити на трійку, через такі нахилені стійки передні, вона трішки недостатня. До сотні автомобіль розганяється за одинадцять і три. Максималка становить двісті кілометрів за годину, що є досить таки непогано. Що стосується розходу, то в місті вона бере близько одинадцяти з половиною літрів, а по шосе шість літрів.
Ready for the funeral. Ay, I'm ready for the funeral. Ay, I'm ready for the
Скажу чесно, що посправді за кермом дуже комфортно і ти не їдеш, а просто відпочиваєш. Немає цього дискомфорту, якогось тарахтіння, якогось хрусту, ще щось таке, як є в бусах, ну, в більшості бусах. Шумоізоляція на, на п'ять. Я оцінюю її на п'ять, тому що вона дійсно класна. Не чути нічого, ніяких поскрипувань. І автомобіль справляє справді враження престижного, дорогого. І також, звісно, механіка чітко працює, без ніяких шумів, без ніяких звуків. Все чітко і добре. Ну, при трьох-чотирьох тисячах обертів трішки звук вже проникає в салон. Але от дві тисячі, то двигуна майже не чути. Ну і звісно, якщо плюс ще якась музика, то все буде класно. Що стосується комплектації, то звісно, кондиціонер, клімат-контроль і Бортовий комп'ютер, тобто, щоб ви могли бачити і розхід пального, і стежити за автомобілем. Склопідіймачі, звісно, електропакет, регулювання дзеркалами, підігрів дзеркал, підігрів заднього. Я чесно можу сказати, що він класний і по шумоізоляції. Ну, двигун один і вісім, можливо, комусь буде за слабий. Ну, але ви самі подивіться на ціни пального. Якщо навіть брати три літра і там більше, скільки ви будете його кормити, скільки вам це обійдеться. На рахунок обслуговування, то трішки він дорогуватий, але благо, що є достойні заміни оригінальних запчастин. І просто я не розумію людей, які не довіряють французьким машинам. Ну, самі ви тільки що побачили відео, як вона веде себе на дорозі, ви побачили шумоізоляцію, вміст багажника і взагалі просторий салон. Ну, звісно, німецький автомобіль — це сувора класика жанру, якщо так можна сказати. Отже, з вами була програма «Вибір Авто». Я, її ведучий Віктор Ковальчук. Залишайтесь з нами. Побачимось!